Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему многокутник та його елементи, вписані й описані многокутники. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Фігура, що складається з відрізків А Б, Б С, С Д, Д Е, Е Ф, називається ламаною А Б С Д Е Ф. Це також ламана А Б С Д Е Ф. І ця фігура також ламана. Точки А, Б, С, Д, Е, Ф – це вершини цієї ламаної. А і Ф точки – кінці. Відрізки А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е, Е, Ф – її ланки. Розглядувана ламана має п'ять ланок, але їх може бути будь-яка кількість. Головне, не менше двох. Ламана називається простою, якщо вона не має самоперетинів і ніякі дві її сусідні ланки не лежать на одній прямій. На першому малюнку зображено просту ламану, а на другому і третьому непрості. Одна має самоперетини, а в іншій дві сусідні ланки лежать на одній прямій. Довжиною ламаної називають суму довжин усіх її ланок. Довжина кожної простої ламаної більша відстані між її кінцями. Ламана називається замкненою, якщо її кінці збігаються. Проста замкнена ламана називається многокутником. Вершини і ланки ламаної, яка утворює многокутник, називаються відповідно вершинами і сторонами многокутника. Очевидно, що кількість вершин многокутника дорівнює кількості його сторін. Найменше число сторін многокутника – три. Трикутник і чотирикутник, як ви вже зрозуміли, це окремі види многокутників. Многокутник з n-ною кількістю вершин називають n-кутником. Дві вершини многокутника, які є кінцями однієї сторони, називають сусідніми. Вершини многокутника, які не є кінцями однієї його сторони, не сусідніми. Відрізок, що сполучає дві несусідні вершини, це діагональ многокутника. Трикутник не має діагоналей. Периметром многокутника, як і інших замкнених фігур, називають суму довжин усіх його сторін. Многокутник розбиває площину на дві області – внутрішню і зовнішню. На малюнку внутрішню область шестикутника зафарбовано, як бачите. Просту замкнену ламану разом з її внутрішньою областю також називають многокутником. Якщо всі кути многокутника менші, ніж розгорнутий, його називають опуклим многокутником. Якщо хоча б один кут більше розгорнутого, то неопуклим.
Пам'ятаєте, це ми з вами розглядали, коли вивчали чотирикутники. Із сказаного випливає, що будь-який трикутник є опуклим многокутником. Опуклий многокутник має такі властивості. Опуклий многокутник розташований в одній півплощині відносно будь-якої прямої, що містить його сторону. І друге. Опуклий многокутник, відмінний від трикутника, містить будь-яку свою діагональ. Якщо многокутник не є опуклим, то він таких властивостей не має. Теорема один. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножене на n мінус два. Для випадку, де n дорівнює три, тобто трикутника, теорему було доведено ще в сьомому класі. Давайте доведемо, коли n буде більше, ніж три. На рисунку зображено опуклий n-кутник. Доведемо, що сума всіх його кутів дорівнює сто вісімдесят градусів помножена на n мінус два. Як бачите, проведено всі його діагоналі, які виходять із вершини А один. Ці діагоналі розбивають даний многокутник на n мінус два трикутників. Сума всіх кутів цих трикутників дорівнює сумі кутів n-кутника. Оскільки сума кутів трикутника кожного трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, це ми знаємо, то шукана сума дорівнює сто вісімдесят помножити на кількість трикутників на n мінус два. Теорему доведено. Зазначимо, що наведена теорема є справедливою також для будь-якого многокутника, що не є опуклим. Теорема два. Сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині довільного опуклого многокутника, дорівнює триста шістдесят градусів. Подивіться на рисунок. Кожний зовнішній кут опуклого многокутника в сумі із суміжнім внутрішнім кутом многокутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Наприклад, ці два кути, а саме внутрішній кут А і зовнішній кут один. Вони суміжні, тому дають в сумі сто вісімдесят градусів. Також і ці два кути, а саме Б і два в сумі дають сто вісімдесят градусів. І так далі всі кути, суміжний із внутрішнім, разом дають по сто вісімдесят градусів. Якщо многокутник має n вершин, то сума n таких пар кутів буде дорівнювати n помножити на сто вісімдесят градусів. В попередній теоремі ми з'ясували, що сума всіх внутрішніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Тому сума зовнішніх кутів n-кутника буде дорівнювати різниці n помножити на сто вісімдесят відняти суму внутрішніх кутів.
Якщо ми тут помножимо і винесемо спільні множники за дужки, то ми отримаємо два помножене на сто вісімдесят, а саме триста шістдесят градусів. Теорему доведено. Ці дві теореми вам потрібно запам'ятати для подальшого розв'язування задач. Перейдемо до другої частини теми сьогоднішнього уроку, а саме вписані й описані многокутники. Коло називають описаним навколо многокутника, якщо воно проходить через усі його вершини. На цьому рисунку зображено коло, описане навколо многокутника. У цьому разі також кажуть, що многокутник вписаний у коло. Бачите, всередині, вписаний у середину кола. Центр кола, описаного навколо многокутника, рівно віддалений від усіх його вершин. Отже, цей центр належить серединним перпендикулярам усіх сторін многокутника, вписаного в коло. Навколо многокутника можна описати коло, якщо існує точка, рівно віддалена від усіх його вершин. Отже, якщо серединні перпендикуляри всіх сторін многокутника перетинаються в одній точці, то навколо такого многокутника можна описати коло. Коло називають вписаним у многокутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. На рисунку зображено коло, вписане в многокутник. У цьому разі також говорять, що многокутник описаний навколо кола. Центр кола, вписаного в многокутник, рівно віддалений від усіх його сторін. Запам'ятайте, тут вершини, тут сторони. Отже, цей центр належить бісектрисам усіх кутів многокутника, описаного навколо кола. Поки що це все, що вам потрібно знати про многокутники. Давайте тепер виконаємо завдання для закріплення знань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача. Кожну сторону квадрата завдовжки три а поділено на три рівні частини. І всі точки поділу послідовно сполучено відрізками. Знайдіть кути утвореного восьмикутника, його діагоналі й периметр. Ще раз, одна сторона – це три а, тобто кожен відрізок буде А дорівнювати А, цей відрізок А, ось цей відрізок А, цей і так далі. При вершинах даного квадрата прямокутні рівнобедрені трикутники, гострі кути яких по сорок п'ять градусів, тому що тут дев'яносто, а тут у рівнобедреного трикутника ми знаємо по сорок п'ять градусів, тому що вони рівні кути.
Якщо тут сорок п'ять градусів, то тут який буде кут? Це ж суміжний кут. сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять буде сто тридцять п'ять. Якщо тут всі кути рівні, то кожен цей кут буде по сто тридцять п'ять градусів. Ми дали відповідь на першу частину питання. Треба знайти кути, вони всі по сто тридцять п'ять градусів. За умовою задачі всі ці відрізки дорівнюють А, отже вони всі будуть рівними. Наприклад, А А один буде дорівнювати А, маленький А, бачите, А один, А два і А два, Б – це все три однакові рівні відрізки, які дорівнюють А. І так на кожній стороні. Отже, якщо ми візьмемо ось цей маленький прямокутний трикутничок, то це будуть два катети, кожен з яких дорівнює А, а це буде гіпотенуза за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо у нас тут А і тут А, а А квадрат плюс А квадрат це буде два а квадрат, то гіпотенуза буде дорівнювати кореню. А квадрат ми вилучаємо корень, буде просто А, а двічку залишаємо під знаком кореня. Отже, А коренів з двох. Ці відрізки рівні, тому кожен з цих відрізків буде дорівнювати А коренів з двох. Тому ми можемо знайти периметр цього многокутника. Ці відрізочки вони дорівнюють кожен А, отже, разом це чотири А, чотири однакові відрізки. Ось ці будуть чотири помножити на А коренів з двох. Спільний множник виносимо чотири а. І це є периметром восьмикутника. Якби ми замість А підставили будь-яке число, то могли б і далі розв'язувати. А так цього досить, це формула. Залишилось знайти діагоналі. Діагоналі де один а один і а один бе один – це гіпотенузи прямокутних трикутників з катетами. А, ми знаємо цей, а тут у нас два а і тут два а. А один це два, воно дорівнює три а. Бачите, три таких відрізочки А. А ці діагоналі А один С один і А один Б два також гіпотенузи прямокутних трикутників з катетами А і три а. А тут ми можемо взяти ось цей трикутник, і це буде у нас два а, і тут два а, а це є гіпотенузою. Тобто кожна діагональ є гіпотенузою.
Крім цієї діагоналі, яку ми вже записали. Отже, ми кожну гіпотенузу можемо знаходити за теоремою Піфагора. Я не буду розписувати, можете самі перевірити, але А один Д один і А один Б один вони рівні, будуть дорівнювати А коренів з п'яти, А один С один буде дорівнювати А коренів з десяти і А один Б два буде дорівнювати два коренів з двох А. Все, ми відповіли на останнє питання в завданні, знайшли його діагоналі і задачу розв'язано. Мені здається, тема сьогоднішня була нескладною, тому що багато чого ми вже проходили, коли вивчали трикутники і чотирикутники. А якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!